Справжнє пробачення – не дешеве задоволення. Уяви, що твій друг позичив у тебе десять тисяч гривень і пообіцяв повертати по тисячі гривень щомісячно. Ти чекала на цю тисячу місяць, як домовлялися, але гроші так і не отримала. Потім виявилося, що у нього зовсім немає грошей, щоб виплачувати борг. А тепер уяви, що Бог починає тобі нагадувати, як він тебе благословив у цьому році, як ти нещодавно дивом отримала велику суму від зовсім незнайомої людини, як ти раділа і обіцяла поділитися грошима з нужденним. І врешті-решт ти вирішуєш пробачити йому борг. Пробачення грошового боргу – не дешеве задоволення. І в твоєму випадку воно коштувало тобі десять тисяч гривень. Пробачення людини, яка тебе образила, також буде мати свою ціну. Але Бог призиває пробачати інших так, як Він пробачив нас. Ісус готовий заплатити за мої і твої гріхи. Це коштувало йому його життя.